96 карток, 96 балів, а в Дані 187.
Отако, так. Вставай за ним, вставай.
Бачите, що може бути однакова кількість карток, а сума виходить зовсім різною.
Пізно, да, отако стій. Будемо в черзі бути.
Бачиш?
Так.
Так? Ходи, Андрій, тобі ще порахуємо, твої ще не порахували. Бачите? А тепер подивимося, скільки в Андрія.
Ти стукай, ти за ним, черга.
Так. Ой, Андрій, Андрій, зачекай, зачекай, зачекай.
Отут А ви вставайте сюди.
Так.
А ти кидай. Все, ти забираєш і даєш йому.
Ми спочатку на спостережливість його не запам'ятовували, де дорівнює на увагу.
А ти вставай за ним. За ним черга.
А тепер ми будемо рахувати.
Черга.
Давай подивимося, чи ми правильно підібрали.
Давай за ним, давай. Ти стукай.
Давай перевіримо цей приклад. 4 помножити на 8 дорівнює 32.
Аркадій Іван, давай, так?
Зелену нажимаємо, буде в нас 0.
Так, давай. А ти за ним тепер вставай за ним.
Так? Знайдемо таку цифру 4.
О, тепер ти хтось вас піде.
Де вона? Ось вона, 4. Так?
Так, один.
Така 4, 4.
О, ти покуди ведеш.
Так? Тепер хрестик. Бачиш, тут хрестик стоїть.
Тебе один бал. Вставай тепер за ним.
Оце хрестик множимо.
О, давай. Все.
От тепер 8 треба нам знайти.
Далі давай.
Ось 8.
Так, тебе один. Ви йдете на рівні із Іванком, так?
Так? І тепер дорівнює.
Один.
Андрюш, туди дивись.
Тепер кидай ти. А ну зараз кидай двадцятку.
32. Така цифра в нас? Така, так?
Двадцятку давай.
Тепер давай перевіримо, що це правильно. 1 помножити на 1, чи буде 1?
Давай. Не рахується, не рахується, бо пізніше.
1 помножити на 1 дорівнює 1.
Нічого, давай.
Правильно підібрали приклад?
Ви одинаково, всі рівні.
Правильно.
Так, 9, 14.
Так, тепер давай тобі підрахуємо оці всі суми.
Давай, Іван, ти ведеш.
Скільки в нас балів? 32, 3 і 2, плюс 1, плюс 54, 5, 4, плюс 15, 1, 5.
Так, давай. Так, все, один. Ваня веде, Ваня веде. Давайте. Тихо. Тихо. Тихо, тихо. Давай, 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 давай.
Дорівнює 102.
О, я не молодець.
Бачиш, як в тебе багато? Дивися. В Саші, бачиш, карток більше. І в Саші було 96.
Зараз прийду.
А в тебе карток менше, і в тебе 102 бали.
О, молодець. Давай за ним ще раз.
Бачиш?
Порахував?